Друзі, привіт! У нас новий формат на каналі, скорочений. Він буде як основа для всіх ігор. Типа, від цього будемо відштовхуватися. Все інше там буде додатково, окремо. Тобто робимо все по мінімуму. Це два домейна в Геншині, там три енкаунтера
Rise with the sun!
Show no mercy! Suffer the wrath of each!
Star Rail.
From the sky!
Так, а це що, double бонус є, да? Ну, нам треба зараз просто пододатково. А тут треба витратити дві condense. І зробити дві condense.
Citlali, Papa, get 'em!
Light of the blazing sun!
Так, а це 2х. Ну да. Це окремо. Чи я там збігаю, чи ви побачите це, чи ні. Who knows? Так, оце дуже не по. А, це кріо, блін. Давайте такий кріо залочимо. Crit rate. А, це все поки у нас є поінти ці шарові комішени. Потім треба буде, звісно, комішени теж робити. В рамках цієї рубрики.
Burn it down!
Це все для того, щоб
Ad Astra.
включити в один випуск всі ігри.
Thank you for completing.
Тому треба бути максимально коротким.
Ad Astra.
Забираємо blessing на вході і... Коротше. Тут у нас івент. Let's go, Star Rail. А да, друзі, ще пару круточок зробимо. Так як ми крутимо на Айно. Returns.
This one looks
Feeling lucky.
Let the show begin.
Feeling lucky.
Let's say so.
Resonate all together. Stars echo. Liquidation! Right! Investing in victory means playing the long game!
Forever triumphant! Victory is inevitable! Forever triumphant! Victory is inevitable! Forever triumphant! Victory is inevitable!
Bust. Or maybe I'll take it all! Watch your head.
Stars echo.
Forever triumphant!
Victory is inevitable! Forever triumphant! Victory is inevitable!
Together they burn.
Forever triumphant! Victory is inevitable!
No dirty tricks, all right?
Stars Echo!
Тобто тут треба, як правило, 3 енкаунтери зробити, щоб 120 смоли.
Right!
Просто. І забрати
Playing the long game!
ніштячки.
Forever triumphant! Victory is inevitable! Forever triumphant! Victory is inevitable! Forever triumphant! Victory is inevitable!
Imaginary. Так, треба загрейдити релік,
Is that a stain? I like this coat.
бо цього буде мало. Там, короче, якісь... Немає ефект хітрейту. Вон speed effect hit rate. Defense. Effect hit rate. Speed. Effect hit rate. Speed. Залишимо. Let's go Zenless. Так, друзі, в Zenless тут взагалі мінімальний двіж в цьому руслі. А без геймплею навіть. Либо просто забираємо. Лотерея, кава, магаз. І вже можна все забрати.
Nothing beats caffeine on a lazy afternoon. <clears throat> You know, coffee is not a But a calm and relaxed mindset sure is.
Так, що таке, друзі? Далі ігри NetEase. Так, друзі. Destiny Rising. Тут треба трішечки постріляти. Все ж. Щоб забрати bounties. Так, що це? Challenges. Що, щось мені дали? Ага. Давайте. Забрали енграмку. Що прямо, блін, я можу крутити стільки разів. Вони збільшуються. Ну, давайте. Да, тут можна ten pull робити. Зараз. Короче, ten pull. О. Окей. Так, треба дивитися на ці штуки. Solar Characters, Offensive, Power Weapons, Long Range. Ну, повністю можна Естелою це зробити.
Wanted to get away from the
Solar Damage. Ні, Solar Damage навіть не треба. 17, 17. Давайте тоді в метро.
Keep your weapons ready and your head down. Make every shot count.
Чи далеко? Ні. Ну, далеко, але недалеко від точки. Ну, тут long range ми не зробимо. Давайте heavy bounty. Triple кіли потрібні з heavy. Так, і що, скільки я triple? Ага, double, triple.
You know full well there is always a
Так, heavy зробили. От long range проблема.
Something must have happened. It's drawn
Long range.
You aren't fenced in.
Відійти. Це long range. Yes, baby. 3 кіла.
Репутацію дороблюємо. Так, тут, я думаю, ні. Треба доїхати.
The obstacle is
Чисто тому, що баунті дають люміну. Треба це робити. В принципі. Так, а що тут у нас? Да, ми енграмку залутали.
Something must have happened.
Апгрейди.
The crowd, like a flock of sheep to pasture. But you are not one of them.
Давайте piercing damage качати для тана.
You are guardian.
А щось виконали. Не дійшло до люміни. Перейшло. Battle Pass я не купляю, там лук, він мене не цікавить. Так, що таке, друзі? Далі Immortal. Так, друзі, спочатку денна сокра основовою та основним твіном. А далі уже вечірня сокра на інших твінах.
Oh, well, I have to vote for.
Так, щось там. Основою треба проклікати. В будь-якому випадку всі червоні цяточки, подивитися магаз. Так. Що у нас?
We have the finest goods the world over.
Так, цікаво, що там за ситуація. 32. А4. <laughs>
A wonderful Remember us next time.
Не було подешевіння після. Короче. Після дзеркалочки. А, сьогодні неділя, йоу. Да, сьогодні. Тоді сьогодні короткий день. Неділя без сокри. Тому ми не заберемо нічого фактично. І ми сходимо. Ну, типа хородрими. Типа хородрими.
Тому твінкам сьогодні взагалі нічого робити. Як правило, ми просто запускаємо 10 разів в сокру і виходимо забрати щоденну платину. Ну і паралельно на зборах experience знаки. Це основний daily розклад. Так, друзі, я перевірю, чи на цьому тижні я хілси забирав, чи ні.
Ah, yes. Your reputation precedes you, friend.
Да.
Nothing of interest. I find that hard to believe.
Give me permission. Ooh, nah, nah. Get in the system with me. Ooh, nah, nah. This is a prison.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Every I'm glad to be.
You there. Find any more, and you know where I'll be.
You got me thinking, did you see the warning light?
Let us forge.
Got me thinking you messed up, I was right. Got me thinking, doctor, doctor, not so bright. Doctor, not so bright. Every single thing you
You do the fighting, I'll do the forging. Goodbye. Hey there. Good. You do the fighting, I'll do the forging.
Так, що таке, друзі? See you in the next one. Let's go.